Черговий раз перебуваю у відрядженні в готелі і черговий раз чіпляються чоловіки напідпитку, пропонуючи класно провести вечір. Ну, треба розуміти і приймати ситуацію, що чоловіки, які випущені на волю, вони автоматично перетворюються на, як в тому анекдоті, на Ржевських, які будуть чіплятися до жінок, аж поки хтось не погодиться. І для цього не обов'язково бути красунею, достатньо просто бути жінкою в цьому місці. По-друге, треба розуміти, що, ну, на жаль, таке трапляється, траплялося і траплятиметься. І тим паче ще в українських, українських готелях, хто був за кордоном, той розуміє, про що я кажу. По-третє, треба усвідомлювати, що комунікація з чоловіками напідпитку – це специфічна комунікація. Щось доводити, переконувати, розказувати, що я не така, як ви могли про мене подумати чоловікам. Ну, це все одно, що пояснювати, якщо чоловік напідпитку, це все одно, що пояснювати туземцю, який перший раз приїхав в Україну, пояснювати йому щиро українською рецепт борщу. Тобто марно. Отже, що робити? Перше. Мінімізувати, шановні жінки, своє переміщення в готелі, особливо увечері. Ну, наскільки це просто можливо. По-друге, якщо пересуваєтеся, не втікати, не бо ми провокуємо, якщо ми, наприклад, біжимо і показуємо, що ми перелякані, ми вже з себе робимо жертву, а рухатися краще у бік ресепшену, особливо якщо в номері ми самі, і там ще внутрішнього телефону немає, там або свій розрядився. Тобто краще рухатися або до гурту людей, або рухатися в бік ресепшену і там попросити, попередивши про отаку от ситуацію, попросити, щоб вас убезпечили від цього, причому не скандалити, це нічого не дає, ще окрім того, що може провокувати нові ситуації і скандали. Треба просто розуміти, на, на ранок чоловіки можуть просто-напросто вибачитися, і тим паче вони ж вас не, не, не хапають і нічого. Як комунікувати? В жодному разі не провокувати агресію своєю поведінкою. Тобто, бо будь-яка мила розмова людей напідпитку, ви ж не знаєте їхню характеристику, може перерости в абсолютно агресивний момент. І щоб цього не було, тому не показувати своїм видом, що як ви могли до мене з такими речами, оце от, мені це взагалі не подобається і все решта. Це провокація. А тоді не дивуйтеся, що це закінчилося чимось негарним. Просто подякуйте. Так, скажіть дякую. За що? Та за те, що зразу не затягнули в номер. За те, що звернули увагу. За те, що запропонували. Ви ж не йдете? Але це всього-навсього пропозиція, це ще нічого. І головне не довести до того, не дай Боже, щось.
Тому просто подякуйте. А далі не кажіть, що вам це не пасує, що ви там, там ще десь щось. Просто фразу «Вибачте, але сьогодні на вечір у мене плани, які я категорично не можу змінити, то не від мене залежить». І тут важливо у цій фразі, це лінгвопсихологія, тобто правильна побудова використання слів. Якщо у моїх колег будуть якісь інші конструкції, будь ласка, їх запропонуйте в коментарях. Але отут важливо, що ви показуєте, що, на жаль, що ви таки співчуваєте самій своїй ситуації, щоби заспокоїти чоловіків. По-друге, щоб зрозуміли, що дійсно ви дуже зайняті конкретними якимись планами, а не що ви не хочете, бо якщо ви покажете, що просто не хочете, будуть продовжувати чіплятися. І що врешті це не від вас залежить, а є щось десь вище, якась там сила, хай їх не цікавить. І тут важливо ще одне – застосовувати прийом не за, заїждженою платівкою. Дуже люблю цей прийом. Що це означає? Повторюєте, що б вони там не казали і переконали вас, та нема такої роботи, яку не можна усунути, та треба спілкуватися з людьми і все інше. А ви продовжуєте знову, тільки увага, із усмішкою, не з насмішкою, з іронією, сарказмом і чимось іншим, а з усмішкою. Ви, дякую, вибачте, але у мене сьогодні інші плани, які я, на жаль, не можу змінити. Знову вони там щось говорять, а ви: дякую, вибачте, але в мене сьогодні плани, які я не можу змінити. І, е, щоб вони там не подумали, я якось казала одному із залицяльників, які, коли я була молодшечка, і в такій же ж самій ситуації до мене залицялися, я тоді йому сказала, знаєте, кажу, я прекрасно розумію, що в такій ситуації всі чоловіки одразу е, роз, е, розгруповують жінок за такими критеріями. Як би це інтелігентно сказати, та, яка гуляє, дурепа, стерва, кохана і мама. То я одразу погоджуюсь бути дурепою у ваших очах, не погоджуючись на вашу пропозицію, оскільки не мама, не кохана, ну а іншої категорії бути не хочу. Сприймаємо позитивно будь-яку ситуацію, усвідомлюючи, що вона може бути, і від цього менше стресуючи, або взагалі не стресуючи, і все тоді буде краще.